Rue Broca.
Il y a des mystères. Une fée met les doigts dans son nez.
Rue Broca.
Les rois épousent les pommes de terre. Les diables vont au paradis.
Rue Broca.
Au fond de la soupière, il y a des sirènes qui se lavent les pieds.
Rue Broca.
Dans le placard, il y a une sorcière et un vampire sous le tapis.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
Rue Broca.
Faut pas le répéter. La sorcière montre son derrière.
Rue Broca.
Faut pas le répéter.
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 Казки вулиці Брока. Історія про фею з-під крану. Ви лиш погляньте на це, мсьє П'єр. Це ж нещастя, а не дитина. Башир, це для цього я тобі зошити купував.
Це не я. Я нічого не робив.
А хто ж? Це що, воно само собі зробилося?
Кажу ж тобі, це не я.
Так, це дуже цікаво. А скажіть мені, татко Саїд, чи знаєте ви історію про фею з-під крану?
А ви нам її розкажете, місьє П'єр?
Жили собі дві сестри – Мартін та Марі. Одна була чесною та доброю, а інша – капризулею, яка любила поласувати смачненьким.
Куди ти, Мартіно? Я голодна. Але ж ти знаєш, Мартіно, не можна ходити вночі на кухню. Тобі яке діло, спи собі. Треба запити. Доброго дня, Мартіно. Чи не могла б ти мене пригостити краплинкою варення? Оце тобі, фея. Треба з нею подружитися. Отак, мадам, звісно. Ось і варення. Дякую, Мартіно. Ти дуже люб'язна. Я хочу віддячити тобі. Щоразу, коли ти казатимеш якесь слово, з твоїх вуст падатиме перлина. Але ж завжди.
То що?
Це справжні перли, але ювелір каже, що вони замаленькі. Маленькі?
То хай скаже якесь довге слово, може будуть більші.
Довге слово. Завжди. Месьє П'єр! Месьє П'єр! Ви ж письменник. А підкажіть нам найдовше слово.
Найдовше? Антиконституційно.
Антиконститутіно. Невелика. І покручена якась.
Не спрацювало, но нічого. Відтепер ми заживемо по-новому. Мартіно, ти більше не підеш до школи, сидітимеш вдома і говоритимеш цілий день.
Чудово. А ти казав, з нею нічого не вийде.
Мартіна була дуже балакучою і лінивою, тож ця ідея припала їй до душі.
Я би хотіла мати капелюшки зі стрічками, капелюшки з квітами, літні капелюшки, зимові капелюшки, черевики шкіряні, черевики на підборах. Я би хотіла піти у кіно, театр, 5 разів на тиждень, а то й 6, а то й 7, 8.
Що, язик проковтнула?
7, 8, 9. Меню. Стейк, страви з м'яса, капусти, грибів, риби, котлети, биточки, шоколадні тістечка. Що я буду робити сьогодні? Сидіти, говорити, вечеряти, потім знову буду говорити, а потім я буду ще заговорити, а потім я хочу відпочити. Я стомилася. Все, ні слова більше. Досить з мене.
Погляньте на неї. От ледащо. То ти будеш говорити чи ні? Зараз хтось заробить.
А дурю з маком.
Поглянь на неї.
Будеш далі лінуватися.
Ти це бачила? Які великі. Тож, звісно, якщо вона вимовляє звичайне слово, то й перлина звичайна. А коли слово грубе, то й перлина грубіша.
Золотко, потіш маму, скажи погане слово.
Ну давай, кажи.
Трясся. Ні, не підходить.
Та хіба ж то лайка? Ану давай щось масніше.
Лантух гною.
Продовжуй.
Гусно, вишкребок, покруч, дідько лисий, чортівня.
Золота дитина.
Ти ж моя улюблена донечка.
Добре, продовжуй.
Вайло, бевзень, стара кляча, телепень, погань, дупа.
Тож батьки змусили Мартіну лаятися цілий день. До кінця тижня вона була дуже виснажена та засмучена. Вона вирішила піти з дому. Все добре, мадемуазель?
Ні.
Продовжуйте говорити.
Щось не хочеться.
О, ви неймовірні. Скажіть іще щось.
Мені вже набридло говорити. Всі ці перлини. За жах. Фея з-під крану наслала за прокляття.
Та хіба ж це прокляття? Ви унікальні, мадемуазель, ви неперевершені. Я ладен провести з вами усе моє життя. Давайте поберемося уже завтра. Ви згодні стати моєю дружиною?
Так.
Не перевершено. Але мати Мартіни не хотіла так швидко здаватися.
Pendant ce temps, Marie, la jeune sœur, avait été impressionnée par toute cette histoire et n'avait pas la moindre envie de rencontrer la fée du robinet.
Вона робила усе, щоб її менша донька Марі зустрілася з феєю.
Поїж супчику, Марі.
Elle est un peu salée, non?
Він засолоний трошки. То тобі здалося. Їж.
Їж, тобі кажуть.
Ні, я не хочу пити. Я не піду на кухню.
À la cuisine.
Ні.
Non, non, non.
Казав же тобі, давай більше солі.
Завжди, завжди, зараз прийде. Вітаю, Марі.
Bonjour Marie.
А чи не могла б ти мене пригостити краплинкою варення?
Toi qui es si bonne, donne-moi donc un peu de confiture.
А ще чого?
Merci bien. Je n'ai pas besoin de vos dons.
Здалася нам твоя магія.
Vous avez fait le malheur de ma sœur, c'est suffisant.
Ти моїй сестрі зробила подарунок, досить вже.
D'ailleurs, je n'ai pas le droit de fouiller dans le frigidaire pendant que les dorment.
Кому потрібні ці перлини з рота? Так ось яка ти.
Puisque tu es si peu aimable, je te donne pour don qu'à chaque mot que tu diras, il te sortira de la bouche un serpent.
Щоразу, коли ти вимовлятимеш слово, з твого рота виповзатиме змія.
Ні.
Мама! До лікаря! Її треба показати лікарю. Негайно!
Не переймайтеся, все не так погано, як ви думаєте.
Allons, allons, ne vous désolez pas. Tout cela n'est peut-être pas si grave. Voulez-vous me suivre?
Ходімо зі мною. Підходь сюди, ближче.
Penchez-vous bien. Là, comme ça. Dites un mot, n'importe lequel.
Вимови будь-яке слово.
Лікар.
Вужик, дуже добре.
Couleuvre, très bien.
А тепер скажи якесь грубе слово, треба дещо перевірити.
À présent, dites un gros mot pour voir.
Давай, доню, одне маленьке лайливе слово для місьє лікаря. Гузно.
Qu'elle est gentille, un gros boa.
Як люб'язно, товстенький удав.
À présent, dis-moi une parole méchante.
А тепер зроби ласку, скажи щось дуже лихе.
Pour me faire plaisir, ma petite Marie.
Мені дуже приємно, моя люба Марі.
Чортівня!
Des vipères! C'est bien ce que je pensais.
Що ж, грубе слово удав і лайка отруйні змії.
Pour un gros mot, il sort un gros serpent. Et pour un mot méchant, un serpent venimeux.
Що ж нам робити, лікарю?
Що ж нам робити, лікарю?
C'est bien simple. Cher monsieur, chère madame, j'ai l'honneur de vous demander la main de votre
Все добре, шановні мамо та тато, дозвольте побратися з вашою донькою.
Ну, ви хоч у неї запитайте.
J'espère bien que non.
Ви б хотіли працювати в інституті імені Пастера, у відділі виготовлення препаратів.
Voyez-vous, je travaille à l'Institut Pasteur à la fabrication des sérums antivenimeux. Dans mon service, nous manquons terriblement de serpents.
Мені завжди бракує змій.
Une demoiselle comme votre fille sera pour moi un trésor.
Ваша донька – це справжній скарб для мене.
Et c'est ainsi que Marie épousa le jeune médecin qui fut très bon pour elle et la rendit aussi heureuse qu'elle pouvait l'être avec une pareille infirmité.
Тож Марі побралася з юним лікарем, який був дуже уважним до неї. Марі була дуже щасливою.
De temps en temps, sur sa demande, elle lui disait des mots atroces pour lui fournir des serpents venimeux.
Інколи лікар прохав її вимовити погане слово, щоб отримати отруйну змію.
Quant à sa sœur, Martine, la méchante, dès le lendemain de son mariage, elle s'était réveillée seule.
А в той час її вередлива сестра Мартіна прокинулася в себе вдома сама.
Рауль, ти де?
А, ось де ти. Де ти був, коханий мій?
Тихо ти, бачиш цю миску? Щоб до вечора вона була повна і ніякої дрібноти, мені потрібні лише великі перлини.
Щоб ти скис.
Ти швидко розумієш, що від тебе треба. А тим часом фея з-під крану вирішила дізнатися, яка доля спіткала обох сестер. Що вам тут треба?
Ви що, мало нашій сім'ї лиха заподіяли? Що ви таке кажете? Вашій добрій доньці я дала хороший магічний подарунок, а злу покарала. Це ви так думаєте. Наша маленька дорога Марі тепер випльовує змій.
А вередлива Мартіна тепер цілими днями сипле перлинами.
Ой, то я все наплутала. Тепер я покараю злу, а добрій дам новий магічний. Здалися твої дари. Через них Мартіна зараз живе з чоловіком, який змушує їй давати перлини.
А Марі одружилася з лікарем, який тримає її вдома лише заради змій.
Зупиніться, я нічого не розумію. Кепська з тебе фея, ось що. Я таки погана фея. Я все наплутала. А ще я не думала про те, до чого можуть призвести ці дари. Мені треба знайти мудрішого чаклуна, ніж я. Я з ним одружуся, і він навчить мене мудрості. О, чаклун чорний, розумний та моторний. Будеш мені чоловіком?
Ні, не хочу, ти занадто гладка.
От нахаба, тобі ж гірше. О, чаклун коричневий, мудрий та незвичний. Будеш мені чоловіком?
Ні, не хочу, ти занадто худа.
Нічого ти не тямиш, тим тобі гірше. Подивимося, що мені скаже синій чаклун. Ой, який же він гарний.
Qu'il m'aime comme je suis. Enchanteur bleu, couleur des cieux, je t'ai dessiné.
Чаклун синій, вірний та сильний.
Veux-tu m'épouser?
Будеш мені чоловіком?
D'accord.
Так. А тепер нам треба допомогти Мартіні та Марі.
Avant tout, il faut ôter leur don à Martine et Marie.
Так, негайно.
Це перше, що треба зробити.
C'est la première chose à faire. Abracadaplique, abracadaploc, c'est finique, c'est finoc.
Абракадабра, змії та перли більше не випадабра.
Рауль, перли скінчилися.
Правда? Ну що, забирай свої пожитки та повертайся до мами. Ти ж більше ні на що не здатна. Жодної змійки точно?
Plus rien vraiment. Mais c'est merveilleux, ma chérie.
Але ж це таке щастя, моя люба, нарешті ми зможемо спокійно говорити.
Tu vas enfin pouvoir me parler gentiment.
А наступного дня батько Башира знайшов зошит, увесь порізаний та розмальований.
Знаєш, це таки я порізав свого зошита.
Серію переклали та озвучили Іринка та Максим.